Гребля Баньцяо. Гребля на річці Жу сумно відома катастрофою, що відбулася тут восьмого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, коли ці дамби були прорвано повінню, викликаною тайфуном Ніна. Гребля була сконструйована таким чином, щоб пережити найбільші повені, які трапляються раз на тисячу років. Однак в серпні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року сталася найбільша за дві тисячі років повінь, і як наслідок потужного тайфуну Ніна і кількох днів рекордних штормів. Ворота шлюзу були не в змозі впоратись з переповненням води. восьмого серпня після півночі найменша дамба в Шіманьтані, яка була побудована, щоб витримати найбільшу п'ятсот років повінь, розвалилася. Вже за півгодини, о першій ночі, вода досягла дамб Баньцяо і зруйнувала їх. Сумарно було прорвано шістдесят дві дамби. Витік води з дамб Баньцяо становив тринадцять тисяч метрів кубічних за секунду. Протягом шести годин витекло сімсот один мільйон тонн води. В той час, як у верхівці річці на дамбах Шиманьтань витекло один і шість мільйонів кубометрів води. А за час цієї катастрофи це п'ятнадцять і сім мільярдів тонн. Катастрофа дамб Баньцяо була найсмертоноснішим структурним провалом в історії. Він розв'язав третю найсмертоноснішу повінь за всю історію, спустошив тридцять міст і округів, затопив три мільйони акрів і зруйнував майже сім мільйонів будинків. Постраждали понад десять мільйонів людей, а кількість загиблих могла досягти двохсот сорока тисяч. Катастрофа сталася в кінці режиму Мао Цзедуна і його культурної революції. І китайська влада зробила все можливе, щоб приховати масштаби катастрофи. Ґрунтовна інформація, або настільки ж ґрунтовна, яку коли-небудь можна отримати у урядовій інформації в Китаї, з'явилася лише в дев'яностих роках, коли колишній міністр водних ресурсів написав передмову до книги, в якій деталі були розкриті вперше. Катастрофу греблі Баньцяо можна було б відвернути, якби не некомпетентність і поганий зв'язок. шостого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, коли рівень води в його водосховищі піднявся через тайфун Ніна, чиновники Баньцяо звернулися до влади з проханням відкрити греблю, щоб зняти тиск. Їм відмовили через триваючі повені нижче за течією. Прохання було остаточно прийнято наступного дня, але телеграма не змогла дійти до Баньцяо. У ранні години восьмого серпня вода хлинула з новою силою, і гребля обвалилася. Це була одна з шістдесяти двох гребель, які обвалилися через тайфун Ніна, випустивши майже шістнадцять мільярдів кубометрів води. Результатом стала хвиля шириною шість і дві милі і висотою десять двадцять три фунтів, які мчали вниз за течією зі швидкістю тридцять одну милю на годину.
Він залишив смугу спустошення шириною дев'ять і три милі і довжиною тридцять чотири милі.